Привіт! Ми розуміємо, що порівняно з тим, що ви для нас робите, те, що ми зараз будемо казати, буде звучати як бла-бла-бла. Але послухайте кілька хвилин наше бла-бла-бла.
Ви для нас ті, ким ми дуже пишаємося. Ви ті, кого ми дуже любимо.
Ви наша армія світла.
Ви наші захисники.
Ви наша стіна.
Тепер я знаю, як виглядали козаки. Ви обличчя мужності.
Воїни добра.
Ви ті, завдяки кому ми спокійно спимо.
Ті, за кого ми молимось.
Ви – наша перемога.
Ви наші супергерої.
Ви для нас обличчя мужності.
І кохані діти.
Ті, заради кого хочеться бути красивими.
Ви ті, кого дуже чекаємо.
І пишемо листи.
Ви – наша надія.
Ви для нас ті, у кого ми вчимося.
Ви ті, в кого ми вчимося.
Ті, у кого ми вчимося.
Ви наші улюблені берцоносці.
Дістанемо вам броніки та хоч з Марсу.
Ви ті, в кого все буде добре. Я домовився з начальником.
Ті, заради кого хочеться щось змінювати.
Ті, з ким ми підемо на концерт Океану Ельзи.
Ті, з ким ми ще не раз подивимось футбол.
Ті, з ким ми будемо гуляти нічним Подолом.
З ким ми ще потанцюємо.
І навіть поділимось цукерками.
Тому дякуємо вам.
Дякуємо.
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 Дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо.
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 Дякуємо вам.
Святами вас, рідні.
Бажаємо справді нового року.
З Новим роком!
З Новим годом!
З Новим роком!
З Новим годом! Найкращого і найтеплішого вам Різдва.
Хай вам буде тепло, як на Різдво у Вифлеємі.
Шана това у Митука, лихаєм!
З Рождеством!
Смачної куті!
Merry Christmas!
Христос народився!
Перемоги вам в новому році!
Божого вам благословення!
Будьте сильними, як лев!
Слава Україні!
Слава Україні!
Ми з вами.